Всіх вітаю на моєму каналі Кольоринка. Мене звати Вероніка і це моє перше відео про вишивальні покупки дві тисячі двадцять п'ятого року. Також це відео буде не тільки про покупки, а також про декілька процесів вишивання моїх. І також я вам ще покажу декілька вже готових робіт на новорічні свята. І так, першим, що б я хотіла показати серед покупочок, це два набори для бісероплетіння від фірми Hobidom. Частіше всього я замовляю саме в них такі наборчики, тому що у них дуже хороші схеми, гарної якості, все видно. І плюс бісер відкалібрований, не потрібно перебирати там, де кривесенький, де малесенький, і хороші нитки фірми Superlux. Так приблизно виглядає їхній готовий набір. А, мені дуже подобається, що часто вони кладуть бісер із запасом, тому е, і вистачає його і на наступні роботи. Наступна покупка — це ось такий от симпатичний топер для великодньої пасочки. Я її купувала ще в квітні місяці. Якщо чесно, я про неї випадково <laughs> забулася. Я просто от поклала її в коробочку, коробочка завалялася у мене в тумбочці, і вже коли я от тільки-тільки недавно перебирала всі коробки з власними запасами, я про неї згадала. Точніше, просто знайшла її. <laughs> Тому, але вона мені дуже-дуже подобається. Ось така от вона в червоно-білих і чорних кольорах. Дуже симпатичний топер. І я думаю, її вже вишивати десь або в грудні, або в січні, коли я вже закінчу свій великодній рушничок, який я покажу пізніше. А, це вже є набір, тобто він із бісером, із ниточками, і також там є ще одна голочка. Ось такий, такий красивий. Далі в нас буде ось такий прекрасний набір для вишивання по дереву. Вона також складається з бісеру, також є кріплення і підставочка, тобто можна її вішати як на стіну, або, наприклад, ставити її на столик як додаток до інтер'єру, або на тумбочку. Мені дуже подобається цей наборчик і, до речі, детальки знімні, тобто можна як по колу вишивати, або можна окремими детальками це робити. Мені дуже подобається.
Зараз спробую показати, що є всередині. А також, окрім самого готового матеріалу, тут є ще схемка ось така. Схема складається з двох частин. Це ліва частина і права частина, а також схема, як складати саму карту України. Тут є і англійський переклад, і український. Наступною моєю покупкою це є ось такий прекрасний кіт від фірми Tela Artis. Мені дуже сподобався своєю пухнаскістю, та й мені дуже подобаються взагалі коти, це мої улюблені тваринки. Але єдине, що мені тут не подобається, це тканина. А, тому що це атласна тканина, вона доволі таки тоненька і дуже-дуже легко мнеться, на відміну від габардину. От габардин для мене дуже зручний, не мнеться, товстий, і коли ти його, наприклад, зажимаєш в руках, то він не ламається. А от з атласом трошки зручно. А на відео цього із-за плівки може бути не видно, але от як я, наприклад, зніму із плівки, то це буде дуже сильно видно. Але з плівки я зараз знімати не буду, можливо, я це покажу вже більше в наступному відео. Але а, спробувати вишити можна. А, тут дуже гарно видно точечки, тому я думаю, що я впораюся з цією <laughs> картиною. Дуже красивий кіт і дуже прекрасний, гарний прозорий бісер. Тут теж є нитки і іголки. Тому я думаю, що сам набір я вже буду теж десь вишивати або в грудні, або в січні. Далі я б вам уже хотіла показати свої три процеси роботи. Їх дуже небагато, але так як я працюю, у мене не вистачає зараз часу на процеси, тому я принаймні стараюся хоча б виділяти декілька годин на день для вишивання. І першою роботою у мене є отакий от бузочок, дуже красивий, яскравий, в прозорих кольорах.
Єдине, що мені тут не подобається, це два кольори коричневого. Вони дуже-дуже сильно зливаються, і я навіть в окулярах умудряюся не бачити різницю кольорів. Це перший мінус. І другий мінус, це вже <laughs> мій мінус, натягнутість картини. Я думаю розпустити її теж наступного місяця і трохи переробити, послабити саму картину, і вона буде дуже-дуже красива у мене. Ось така вона, симпатюшка. А наступним процесом роботи є ось такий от оберіг для родини в червоно-чорних кольорах. Чорний тут повністю матовий, білий тут напівпрозорий і червоний тут повністю прозорий. Я вже от вишила тут напів, ну, вже наполовину рамочку, ось зверху та з лівого боку. Також мені ще лишається вишити ось цю от частиночку і праву частинку рамки. Далі вже буду вишивати лелеку і ось таку сім'ю. Далі це в мене такий шикарний рушник для Великодня. Я його тільки-тільки розпочала робити. У мене от уже, ну, майже вишита надпис. От, початок у мене вже вишитий і кінець у мене трішечки недовишитий. Також є ще надпис у кінці. А в блакитно-синіх кольорах. Що мені тут дуже-дуже сподобалося, це ось такі от пташечки. Взагалі у мене червоний колір це улюблений, тому я його із задоволенням вишью повністю. А останок, що б я вам вже хотіла показати, це вже власні готові вироби. Їх всього три, але вони дуже гарні і підходять прекрасно під новорічні свята. І першим, що в мене буде, це ось така от новорічна ялинка на підставці. А розміром вона двадцять п'ять на тридцять чотири чи тридцять п'ять сантиметрів, здається, я приблизно не пам'ятаю. Але вона підходить як для столу, так і для малесенького столику, можна поставити її на тумбочку. Загалом дуже універсальна. А, вона з яскравих кольорів, і прозорих, і матових. Єдине, що мені тут не, не дуже сильно подобається, це жовтий колір. Можливо б я його замінила б на фіолетовий, але ну, це чисто моя тільки думка. Ви можете вважати інакше, тому вам може подобатися жовтий колір, а мені я би замінила б його на інший. Але коли я вже наступного разу купуватиму нову ялинку, я Скоріш за все, її заміню на цей колір або, можливо, на трішечки інший. Ось такий він, дуже гарний, класно сяє. Ось такий от. До речі, він продається і коштує вісімсот гривень. Спочатку я його продавала за тисячу гривень, але вирішила, що, можливо, тисяча гривень це буде занадто високо, і я її знизила по ціні, тому її можна купити. Моєю наступною роботою і останньою вже є ось такі от дві прекрасних новорічних іграшки. Це ось така от куля в зелено-червоних кольорах з краплинками білого, а продається за сто п'ятдесят гривень. Позаду неї приклеєний фетр, і також її можна вже повісити на ось таку тоненьку ниточку. І гномик. Гномик уже має більш товстішу ниточку порівняно із кулею. Зроблена вона ось таких от червоних, білих, зелених та жовтих кольорах. Якщо чесно, вона мені більше всього подобається, чим куля, тому що вона от така от об'ємненька, величенького розміру, і <laughs> мене більше всього в ній тішить ось такий от ліхтарик. Не знаю чому, але як по мені це виглядає дуже-дуже мило. Ось такі от у мене прекрасні роботи. І на цьому у мене все. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Я думаю, що наступне відео я вже викладу або наступного тижня, або в кінці наступного місяця, ще поки не знаю як. Тому я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Лайкайте, підписуйтеся і до нових зустрічей!